Вітаю, прекрасні люди! Хочу з вами поговорити про те, як створювати карму популярності. Я, як людина, яка ес ем емник, яка п'ять років розвиває свій блог, яка починала все з декрету, але це все неважливо. Дуже давно хочу популярності, і я почала вивчати ще й кармічні знання, тобто, окрім ес ем емницького, що треба робити, я й почала підтягувати сюди карму. І, власне кажучи, коли я почала підтягувати карму, всі ми знаємо, що є декілька варіантів, як створювати популярність. Так от, якщо ви людина, експерт, який просувається, який дуже хоче популярності, який хоче, щоб його впізнавали і так далі, я впевнена, що ви якісь кроки робите. Стовідсотково ви лайкаєте інших, коментуєте, підтримуєте, рекомендуєте їх, тому що це є, власне кажучи, ось оця карма популярності. Але ключове, чи знаєте ви, що четвертий крок популярності – це створення власного контенту. Тобто, нам дуже легко когось підтримати, нам дуже легко когось порекомендувати, але ключове питання, а чи робите ви багато контенту? І тут я починаю аналізувати відразу ж. Я згадую прекрасну Марину Хміловську, вона робить багатецько контенту. Я згадую Юлю Біляєву, вона робить неймовірну кількість контенту. Та, та, я згодна з вами абсолютно, що там є команда, що там вона працює не сама, що там їй допомагають і з ідеями, і з монтажем, і з одягом навіть. Але ключове, вона це створила. І якщо я теж так хочу, відповідно, мені теж треба робити дії. Тобто в цей момент я маю згадувати про ключове і важливе, а чи роблю я достатньо багато контенту сама? Тобто думати це одне. Да, син? А, да, Софійка? Я записую відео. Давай зараз повечеряємо і з'їси, добре? Я вже зараз тут записую, йду до тебе, окей? Угу. Виключи. Коли твоя студія – це і офіс, і хата. Чи достатньо я створюю багато контенту? Бо дуже часто ми думаємо про те, що треба створювати контент. Ми аналізуємо, ми пишемо ідеї, ми навіть знімаємо щось на телефон, але не виставляємо. От я та людина, в якої на телефоні овер дофіга знятого так в моменті, якихось думок класних, але я їх не виставляю, бо це ж треба ще субтитри накласти, там ще щось додати. Так от, зараз я вас дуже хочу надихнути на те, що створювати свій контент – це створювати популярність. Але якщо ви ще і експерт, то пам'ятайте, що дуже важливо вам ділитися своїми знаннями. Що це означає? Коли в нас є знання, нам їх треба передавати людям. А якщо ми їх не передаємо, це означає, що ми, по суті, їх накопичуємо собі. Будь-які накопичування, коли їх передоз, це що? Забагато. І тоді, наче як іде інтоксикація організму, точно так само і з знаннями. Якщо ви не передаєте свої знання, це йдуть як інтоксикація. А по суті, створення контенту – це можливість передавати свої знання. Коротше, створення контенту – це овер дофіга і дуже класно. І на цій позитивній ноті я хочу нагадати вам про те, що дві тисячі двадцять шостий рік – це ера, коли віджили красиві студії, ідеальні монтажі і оце вау-вау-вау.
Е, якщо ви помітили, я знімаю це відео вдома, за вікном мене гавкає собака, я нічого не можу зробити. У хаті розбираються діти, тільки що до мене заходила дитина і торгувалася за те, щоб з'їсти цукерку, але я буду викладати це відео з мотивацією для того, щоб було більш реалістично. Те, що я записую в моменті, воно жило, а не тільки забирало пам'ять мого телефона. Мораль така, що знімайте всі свої думки, емоції, які вам приходять, тому що ви в будь-якому випадку витрачаєте свою енергію або на думки, що треба зняти, або на реалізацію. Завжди правило косо-криво краще, ніж ніяк. Підпишіться на мене, я вам буду дуже вдячна. Це мій YouTube канал, який я розвиваю, що в мене є Instagram, в описі дам посилання, але в цілому хочу вам сказати, що створюйте так, як вам хочеться тут і зараз. Не обирайте ніяких масок, не грайте нічию роль, і якщо вам хтось там, якийсь дядько сказав, що тю, ти що? Ти ж е, не повіриш, що в тебе зелене волосся, якщо тобі хтось це збоку скаже, ти скажеш, та ні, в мене нормальне волосся. Так от, точно так само ви маєте мати цю свою самовпевненість, де сказати, то я нормально. Або я готувалася, що просто хтось прийде і буде обесцінювати. Людина в такий момент, вона розчаровується, бо вона хоче від вас виправдань, вона хоче пояснень. А ви будете впевнені в тому, що ви несете в масу. Точно так само я кожному своєму слові, яке сказала в цьому відео, впевнена. Я впевнена в тому, що можна поєднувати материнство і реалізацію. Я впевнена в тому, що можна знімати відео не тільки в студії. І, власне кажучи, ще хтось прийшов на моє відео. Давайте п'ять хвилин ми будемо переписувати, бо ще комусь треба було зайти. На кінець скажу, що байдуже, я його переписувати не буду. І просто залишайтеся собою. І не забудьте підписатися на мій канал YouTube.